Всім доброго здоров'я! Сьогодні я хочу показати вам, як роблю літнє черенкування троянд вперше.
Step up to the mic, gonna make you swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your
Спочатку я відрізала відцвілі квіти, щоб залишити здорові пагони.
hands now, let the trumpet sound.
Далі під деревом затінку я акуратно підготувала місце, прополола бур'яни і посадила черенки в землю. Зараз один листок обриваю, а над другим обрізаю. І так все роблю потихеньку. Дивіться, які получились гарні. Зараз один обриваю, а над другим одрізаю. І так поступово.
Swinging to the left and swinging to the right, no room for worry.
Над кожним черенком. Перший раз роблю, не знаю, чи правильно, чи неправильно. Підкажіть в коментарях, чи правильно я роблю.
Just let go and be free.
Щоб молоді пагони добре прижилися, я накриваю їх обрізаними пластиковими пляшками без пробок, щоб був доступ повітря. Зверху покладу рушничок, щоб створити легку тінь і захистити від прямого сонця.
When the swing and pop, come and join the spree.
Після посадки дуже важливо не забувати про полив. Я поливаю приблизно 2-3 рази на тиждень, коли верхній шар землі підсихає. Вода має бути теплою і помірною, занадто багато вологи може нашкодити. Також щодня або через день знімаю пляшки на 10-15 хвилин, щоб черенки провітрювалися і не накопичувалась зайва волога всередині. Це допомагає запобігти хворобам і цвілі. Зазвичай перші корінці у троянд починають з'являтися вже через 2-4 тижні, а через 4-6 тижнів черенки починають активно рости і показувати нові пагони. Сподіваюсь, мої поради будуть корисні і у вас теж все вийде.
Swinging melodies,
Напишіть в коментарях, чи пробували ви колись черенкувати троянди або плануєте. Мені дуже цікаво почитати ваш досвід.
taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Don't you stop.
Також хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал. Ваша увага і добрі слова дають мені натхнення творити далі. Якщо ви теж хочете підтримати, будь-яка ваша активність під відео дуже допомагає просуванню.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing
Ще більше корисних порад дивіться за посиланням під відео.
on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet sound. Swinging to the
Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Нехай ваші троянди ростуть гарними та здоровими.
rhythm, swinging pop, come and join.